Вітаю вас, малята! Здогадайтеся, будь ласка, що ми з вами сьогодні будемо ліпити? В синім небі я літаю, швидкість я велику маю, два крила, але не птах. Здогадались? Це літак. Правильно, малята. Малята, літак – це великий повітряний транспорт. Він перевозить грузи та пасажирів. Давайте з вами його роздивимось. Що є у літачка? У літака є корпус, крила і хвіст. Він літає високо в небі і справді схожий на величезного птаха. Отже, сьогодні ми з вами будемо ліпити літачок. Для роботи нам знадобиться пластилін. У мене він білого та синього кольору. Спочатку візьмемо шматочок пластиліну білого кольору та будемо розкочувати його між долоньок. Це в нас вийшов корпус літачка. Далі зігнемо один край догори. Це буде хвіст літачка. Беремо шматочок пластиліну синього кольору і теж розкочуємо його між долоньок. Далі пальчиком розплющимо пластилін, і це вийдуть крила. Ось і вийшов в нас літачок. Збудували літак саме, полетіли над лісами, полетіли над лісами і повернулися до мами. Молодці, малята! Сподіваюсь, що вам сподобалось ліпити. До побачення!